28 вересня пройшло чергове засідання виконкому. На порядку денному оцінка рівня роботи комунального підприємства «Бориспіль Пандус» за 2009 рік. Зі звітом виступив директор закладу Дмитро Ігнатюк.
Фотографии будут вывешены на доске объявления.
Він підсумував результати роботи зі зверненнями громадян, кількість яких перевищила 1000.
Впереди
Аби мешканцям будинків було простіше звертатися за допомогою, «Бориспіль Пандус» ввів додаткові номери телефонів у ліфтах. До того ж, час виїзду аварійної бригади скоротився до 15 хвилин.
звернень громадян, которые были устранены.
За минулий рік 4 працівники підприємства підвищили свою кваліфікацію, отримавши четвертий розряд механіка по ліфтам.
На сегодняшний день специализированное коммунальное предприятие начало обслуживать 160 лифтов города Борисполя, как пассажирских, больничных и грузовых лифтов. На сегодняшний день работа лифтов стала бесперебойна, проводятся месячные, квартальные ремонты, полугодовые и годовые ремонты.
Свою думку щодо роботи підприємства висловила керуюча справами виконкому Людмила Передерей.
Якщо дозволите, я висловлю подяку саме цьому керівнику і унікальному його підприємству, тому що якщо ви проаналізували його виступ, чітко було сказано кроки поліпшення, що стосується кадрів навчання, що стосується надання послуг, тривалість, да, надання послуги і поліпшення у прийому звернень громадян в телефонному режимі. І, звичайно, той об'єкт, в якому він зараз стані, в якому він раніше був, це заслуга всього і керівництва, і цього працівників цієї установи. Я дуже вам вдячна.
Наступне питання, яке розглядали присутні – стан готовності освітніх закладів міста до навчального року. Доповідь розпочала начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван, яка відмітила, що останнім часом для міста характерним є зменшення кількості учнів. В той же час однією з проблем залишається перевантаження дитячих садочків.
Фактично на 100 місць в дитячих садочках у нас сьогодні 178 діток. Тому ця проблема, вона державного значення, тому що вона існує у нас у всіх містах нашої України. Гостро вона стоїть і в нашому місті.
Але навіть маючи проблеми, освітні заклади міста інтенсивно розвиваються. Цього року багато уваги приділили ремонтним роботам у будівлях шкіл та дитячих садочках. Але вдосконалення немає меж, продовжила звітувати лікар санітарно-епідеміологічної станції Оксана Яговець. Вона, в свою чергу, зупинилася на питаннях безпеки та здоров'я дітей.
Ми повинні прийняти якісь міри. І навіть як би то нам зараз не було важко, ми по одному ліжечку повинні прибрати для того, хоча б хай буде здвинутих два, ну хай буде дохід до кожного ліжка, навіть ціною такого питання. У випадку якоїсь непередбачуваної ситуації евакуація дітей у час відпочинку, вона просто буде неможлива.
Незважаючи на недоліки, які лише дають поштовх до розвитку, згідно з висновками комісії, освітні заклади міста до нового навчального року готові. Леся Карпенко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».